Щойно мені скинули просто епічне відео. Давайте подивимося, і я прореагую.
Ось. Я вам сейчас после этого покажу, блядь, це відео. А сейчас просто послухайте. Короче, ветряк мощностью 100 киловатт за год при среднем ветре, внимание, 2,3 метра в секунду за год сделал 23 тысячи киловатт-часов. Та щоб ви понимали, <clears throat> вітряки даже не запускаються при такой скорости ветра, а він їбанув. Так що це для тих неверующих.
Та ти шо? А тепер питання. А який дебіл порадив людям ставити вітряк при середній швидкості вітру 2,3 метра на секунду? А? Яким генієм математики і економіки треба бути, щоб ставити машину інвестицією, ціна інвестиції 140-150 тисяч доларів, і при тому воно виробляти буде електроенергії на 5400-5500 доларів в рік. І порахуйте срок окупності, це 28 бляха-муха років, це без затрат на обслуговування, без якихось, я не знаю, додаткових, ну, без поточних ремонтів, без нічого. Боженько, не робіть такого, будь ласка.